Перший штурм Вовчанська – це було моє день народження. 5 днів і Vovchansk виглядав як Бахмут за 5 місяців. Дуже багато було авіаударів кабами, керована авіабомба. Почала працювати артилерія і система залпового вогню, гради. Вони таким чином, можливо, розміновували поля, бо вони не знали, ну, чи заміновані вони, чи ні. Вони просто методично його простріляли. І вони направили на потенційні дороги постачання чого-небудь, чи то сила, чи то провізія, чи то БК. Вони регулярно прострілювали ті дороги, ті маршрути. Дрони, їхні FPV і дрони-розвідники переважали числом. Вже коли я вже тут був на позиціях, недалеко від річки, від самого Вовчанська кілометрів 4. Відбувся, ну, теж прорив відбувся.
Скільки метрів, повтори, пожалуйста. 1000 метрів. Перша, друга, плотно сипем, прям плотно.
Незважаючи на те, що була природня перешкода у вигляді річки. Вони заходили по класиці теперішній малими групами, 3-4 чоловіка.
Хто веде вогонь, то з правіше бери.
Далі вони вже діяли по своїм якимось методичкам, збиралися в групи. У них оснащення було дуже серйозне, скажімо так. В них були АК-74 модифіковані зі складним прикладом, дуже багато БК, і серед того БК були бронебійні набої. Багато гранат було, дими, ну, димові шашки. І в кожного була в сумці лопата, мішки, ну, вони заходили сюди з метою закріпитися. Заходили, ну, морські піхотинці, це зрозуміло було по шеврону. Позиції до позиції була велика відстань, 600 метрів. Вони зайшли за нашу позицію, хлопці не злякалися, прийняли бій не без втрат, але, ну, вийшло їх відбити.